Вітаю, шановне панство! На зв'язку Vadik Stalker, і знаєте, друзі, останнім часом відоси на тему оглядів білдів щось так давно не було. І останній раз ми з вами оглядали білд ще двадцять восьмого вересня минулого року. Тому ми будемо виправляти це неподобство. І сьогодні в цьому відео ми будемо оглядати з вами білд двадцять два нуль п'ять, в якому дуже багато контенту та й дуже ржачного місту. Тож приготуйте бутери з ковбасою і заодно з сталкерським енергетиком. Ну а я починаю. Всім приємного перегляду. І так, почнемо з того, що за початковою задумкою Сидорович міг ламати четверту стіну, і це відбувалося, якщо ми не включали ці розділи ка пе ка, про які розповідав нам Крамер. І у такому випадку він виходив і прямо із себе і називав нам конкретні клавіші. Ось самі фрази Сидоровича.
Давай, включай ПДА, не зли меня. Забыл как? Включай, включай, чё стоишь? Жми на клавишу П, балбес. Открой карту, не зли меня. Включай карту, черт возьми. Чего медлишь? Блин, ну ты тупой. Нажимай клавишу М. Включай контакты. Чего медлишь? Включай контакты. Эй, для тех, кто в танке, жми С.
В самому білді, як я і не тупив і не нажимав, сам Крамер не говорив ці фрази, так що та сама фішка в ігровому процесі не працює. Сам я і не дуже знаю, чи ця фішка працює в інших білдах. Ну а саме село новачків нас не впускають, а хлопці, які знаходяться під мостом, за якими ми маємо штурмувати А Т П, на відріз відмовляються вирушати в бій без гарячої води. І, друзі, я сам чесно здивований, і ці сталкери клянчать у нас горілки. Ну, благо ми цю горілку можемо взяти під решіткою там, де знаходиться Сидорович. Не інакше для цього вона там і стоїть, ця бутля. Друзі, не знаю як ви, но ця версія кордону із цього білда дуже красиво і живописно виглядає. Не знаю чому, но вона мене затягує і не відпускає, як сама зона.
А сам смітник представляє зовсім не ту версію локації, яка потрапила в релізний варіант. Но цю локацію ви зможете побачити в моїй модифікації Oblivion Lost Redux. До речі, рекомендую вам пограти. І до чого я веду? А, точно! Зовсім неподалік ви зможете побачити на свої очі класичну сцену з Юриком, якого пресують бандити в сталкерських комбезах. Ну і звісно же, при наближенні до блокпоста долгу нас, як в релізній версії, попереджають, щоб вогонь ми по ним не відкривали, але в субтитрах було написано: будеш буянити, отримаєш четверту ступінь інвалідності.
Сталкер, ты вошел на территорию подконтрольную долгу. Любая попытка нападения на наших людей будет караться смертью.
Ну і на відміну від релізної версії, долг все ж таки цілком собі корумпують та можуть пропустити міченого за п'ятсот тугриків. Якщо ж відійти до блокпоста долгу і прийти на це місце, яке ви зараз побачите на екрані, то ви можете побачити труп вченого і його детектор, бінокль і пістолет. Додам вже від себе дуже класне містечко і дуже атмосферне містечко. Блін, два рази повторив, я балдію. В самому же смітнику є сам ангар, там де засіли бандити, і біля самого ангару є вишка, де лежить секретик. Тільки дістатися до самої вишки неможливо, тому приходиться використовувати політ через демо-рекорд, так як саму драбину не поставили як об'єкт. І на самій вишці є лежачий скелет і ел ер триста, тільки самих патронів до нього немає, адже в самому білді прописана команда на безкінечні патрони для цієї зброї, яка є в, в тому білді. І тому ви можете не переживати з приводу патронів. Але це не єдиний спосіб мочити бандитів, бо зовсім неподалік від воріт ангара стоїть стаціонарний кулемет. Так, саме так, того, чого ви можете побачити в цьому білді. При бажанні ви зможете покласти бандитів за допомогою кулемета, тільки треба постаратися їх викурити із ангару в зону ураження кулемета. Ну і на відміну від того ж з білда двадцять два тридцять два, який ми з вами скоро глянемо, якщо буде час, то з цього кулемета можна стріляти абсолютно спокійно, і в результаті ви не отримаєте ні жодного зеленого жука в лице.
Пройшовши до ангару, ми виходимо до сірого, який стоячи просить у нас аптечку. І якщо йому відмовити в аптечці, то він надпотужним чином впаде на спину. А потім ми з його трупа ми можемо взяти в нього флешку з інформацією, але у самої флешки якась дивна іконка. І за спиною сірого ми можемо побачити прохід у підземні тунелі, які протягуються під самим ангаром. Власне, розробники планували таку можливість, щоб ми і не защищали ангар від бандосів, а пробратися до сірого по стелсу, по тим же самим тунелям. Правда, я сам не можу зрозуміти, чому сірий не зміг втекти через ті тунелі. А тепер від смітника йдемо до самого цікавого, до локації Темна долина. По-перше, саме в цій локації можна побачити велику купу потужних сцен, яких в інших білдах ми ще не бачили. І по-друге, саме в цій локації всі основні фрази і слова в Темній долині не записані розробниками через дешевий мікрофон, а настільки я розумію, створені синтезатором слів. І ось воно як звучить.
Чувак, давай сюда. Поговорить надо. Эй, браток, подойди-ка, дело есть. Чувак, давай сюда. Поговорить надо. Эй, браток, подойди-ка, дело есть. Чувак, давай сюда. Поговорить надо.
Таким проперженим голосом місцева шпана кликають і говорять, що вони нас беруть у полон. Ми можемо спокійно погодитися, або ми можемо їм пригрозити розправою, але результат один. Не да, нам дають по хліборізці, і потім ми опиняємося в камері з сумним долгівцем, тим самим долгівцем, який ми маємо врятувати із полону в релізній версії. Тут же мало того, що ми попадаємо в камеру, ще збоку, як бандити переносять одного новачка в жертву голодному кровососу. Так, ви не повірите, бандити приносять в жертву сталкера в пасть кровососу.
Ребята, пожалуйста, отпустите меня, не надо.
Жри пули, сука!
Я вам денег дам. Много. А ну прыгай в яму, козел.
Обходи, обходи слева!
Нет, я ни за что не пойду туда. Ну как хочешь.
Суку!
Ай!
Я обойду его! О, черт!
Ну і саме потужне – це озвучка кровососа, яка настільки смішна, що розробники вирішили її не використовувати. Ось сама озвучка кровососа.
Чавк, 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 чавк. Ням-ням.
В результаті ця сценка перетворилася в вбивство долгівця в релізній версії. Розклад такий: бармен послав чотирьох долгівців в темну долину вбити кабана. Перший боєць просить головного героя допомогти звільнити його напарника. І на той час, як вже третій сидить в камері, а четвертого якраз хочуть замочити і скинути в яму як собаку, і причому самого кровососа в цій ямі немає. Але ось приколюха, мова все ще йдеться про жертвоприношення, про що в релізній версії можна дізнатися з розмови бандитів, і про цю розмову можна почути, коли мічений буде пробиватися на базу через трубу. Ось і виявляється, що кабан постійно наказує підготовувати кровососа полоненими, але бандоси вирішили, що простіше його кокнути долгівця і скинути в яму, причому в релізній версії все ще можна пояснити таким чином, що кабан підготовує кровососа, щоб той був завжди ситий і не полював на самих бандитів. Але що тут відбувається в білді дві тисячі двісті п'ять? Але якого дідька кровососа спеціально тримають в ямі та годують трупами? А саму відповідь я знайшов у диздоках. Фраза бандита «Ставлю десять тугриків, що йому відірвуть голову». Другий йому каже «Ні, він взагалі перетвориться в криваве місиво через п'ять секунд». Інший каже «Да харе базарити, штовхайте його». Потім бандити штовхають новачка в діру, і потім компанія бандитів дивиться, що там відбувається внизу, і потім відходять від гріха подалі. Так що, швидше за все, це у бандитів така розвага, хоча нахуя в релізі вести полоненого на фабрику за наказом кабана? Це ж навіть не розвага, а жертвоприношення. Так все ж таки вони що, в якомусь сектантстві знаходяться? Тьху ти! Ну і звісно же, ця озвучка робить все, що відбувається, ще абсурднішим, або, як каже молодь, крінжовіше. Ну і самі бандоси відходять, а вибиратися із цієї дупи якось потрібно. І сам долгівець нам в цьому не допоможе, і він потім заявляє, що нам ніхто не допоможе. Але що від... щоб відкрити клітку, можна завдяки киданню болтів, але сама задумка дуже навіть цікава. І після цього, коли ми виходимо з цієї клітки, нам потім той долговець нам дає дуже потрібну інформацію, що фабрика, в якій знаходиться вхід до лабораторії, охороняють, чорт його забирають, монолітівці. І щоб пройти в фабрику, нам треба костюм бандита і назвати пароль, який є в ка пе ка кабана. А під кінець долгівець запитує, чи йому штурмувати базу бандосів, чи втекти.
Ну і звісно же, вирізний контент поки не закінчується. Коли ми виходимо із в'язниці, нам повідомляє Сидорович, що в темній долині з'являється зниклий сталкер на ім'я Сокіл, якого не бачили шість місяців, який шукав прохід до центру зони і безслідно зник. І тепер раптово з'явився і його бачили в темній долині, десь за базою моноліту. А сам Сокіл сидить в цьому місці, яка до релізу була вирізана. І ось саме як виглядає діалог в самому білді з ним.
Оно у меня не получит. А-а-а!
Ну що ж, і на цій ноті ми завершуємо нашу першу частину огляду цього білда. Сподіваюся, вам це відео дуже сподобалося. Якщо так, звісно ж, ставте свою смачнючу вподобайку і підписуйтеся на канал. Ну а з вами був Vadik Stalker, всім удачі і слава Україні! Та до зустрічі до нових відео та стрімів!
Дай аптечку, прошу. Помоги, брат. Спасибо, друг. Я твой должник.